Плідно працювали у День знань, ділилися мріями та зазирнули у майбутнє. Цікавим та насиченим вийшов перший урок для учнів та учениць ювілейного десятого набору класу «Ferrexpo» у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської, що у Горішніх Плавнях. Цей профільний клас створений на базі десятого А Г. Яким для його учениць та учнів виявився старт нового навчального року, дивіться далі.
У День знань до однієї із аудиторій п'ятої школи у Горішніх Плавнях завітала директорка з управління персоналом та побуту компанії «Ferrexpo» Юлія Клевова. Її присутність була не випадковою, адже цього року у ювілейний для класу «Ferrexpo» рік набір відбувся на базі десятого А Г, де профільними є предмети алгебра та геометрія.
Ви такі гарні, і ви такі гарні, і приємно, що така кількість молоді все ж таки обирає клас Ferrexpo. А це означає, що ви вірите в нас, і це нашій компанії додає ну, неймовірну силу далі жити, далі працювати, чекати вас, вкладатися у вас і бути сильними і могутніми заради вас. Тому ще раз із святом, дякую за те, що обираєте клас Ferrexpo, і будемо зустрічатися дуже часто.
За десять років у п'ятій школі через класи «Ferrexpo» пройшло понад двісті учнів та учениць. Вони брали участь в олімпіадах, конкурсах, відвідували підприємства, знайомилися із новітніми технологіями і обирали майбутні професії. Цьогорічні новачки класу «Ferrexpo» вже на першому уроці демонстрували знання видобутку залізної руди і процесів, що сприяють цьому виробництву. Урок вийшов пізнавальним та залишив незабутні враження.
Мені дуже сподобалось, і я рада познайомитись з представителькою Ferrexpo. Вона дуже, ну, як на мене, дуже добра людина та освічена, і я запам'ятала всі слова, які нам сьогодні сказали, які, ну, вони, я сподіваюся, всі ці слова, які нам сьогодні казали, вони будуть здійснюватися, тобто там, що це буде добрий навчальний рік, продуктивний. Також за сьогоднішній день хочу сказати, що було дуже багато емоцій, було дуже багато цікавостей. Мені загалом сподобалось.
Перший урок стартував із ланцюжка виробництва із послідовністю професій, що беруть участь у процесі видобутку руди. У невеличкому квесті «Секрети Ferrexpo» учні та учениці працювали у групах на станціях. Геологи розпізнавали зразки порід. Таку характеристику надали граніту.
Він дуже міцний, і до того ж він один із найміцніших із усіх цих порід.
Угу. І на дотик шершавий.
На дотик шершавий, так.
Угу. Так, згодна.
Це торф, він достатньо крихкий і м, Дуже легкий.
Угу.
Дуже легкий, так.
Другу групу склали фізики, які знайшли найефективніший спосіб відділення металу від піску.
За допомогою магнітних явищ з фізики ми змогли відділити частинки металу з піску, але тільки з поверхні, тому
А якщо треба відділити пісок металу як зверху, так і зсередини, то найкращим способом буде використовувати сито, адже сито забирає інші частинки, так пісок буде взагалі чистий, а вже з інших частинок можна дуже легко дістати метал.
У екологів, які працювали у третій групі, головним завданням було повернути чисту воду у природу після використання її у виробництві.
Запропонованих прикладів не можна вживати. Кисле середовище потрібно зробити ось е, кисле середовище.
Покажи індикатор.
Якщо ми подивимося по універсальному індикатору, воно показує кисле середовище. Та лужне середовище. Також, якщо ми поглянемо по універсальному індикатору, також показує дуже лужне середовище. І саме для цих прикладів потрібно зробити обробку термічну або іншу, яку можливо зробити.
У четвертій групі інженери за допомогою Лего створили макети екскаватора та транспортера, щоб швидко доставляти матеріали.
Ми робили концепт майбутнього, це якби марсоход, який буде їздити планетам або астероїдам і добувати різні матеріали в космосі.
Знайшовся час й мріям дітей. Для цього була встановлена карта успіху, де учасники та учасниці воркшопу «Моє майбутнє» усвідомили свої бажання і окреслили цілі та кроки для їхнього досягнення.
За допомогою вправи воркшоп ви повинні будете спочатку на стікерах написати свою мрію. Мрії, ви знаєте, можуть бути різні, фантастичні, це ж мрія. А потім також візуалізувати її за допомогою зображень, які, на вашу думку, знайдуться у матеріалах, які ви зараз отримуєте.
Ось які мрії оголосили старшокласники з десятого А Г класу Ferrexpo.
Моя мрія, щоб самі зірки заздрили мені. Мій офіс знаходиться на Марсі. Я працюю інженером. Без мене моїй команді ніяк. В моїй команді амбітні, амбітні працівники, які дуже задоволені роботі. Команда Ferrexpo вміє добувати е, руду, яка не шкодить екології.
Ferrexpo перейшла на міжгалактичний рівень, та я там працював на керівничій посаді.
Я мрію, щоб компанія Ferrexpo видобувала корисні копалини у космосі або на дні океану.
Я мрію, щоб у компанії Ferrexpo з'явився три де принтер, який зміг виготовляти деталі якомога швидше е, та щоб вони були надійними.
Моя мрія, щоб у надрах нашого кар'єру були не тільки звичні нам мінерали та руди, а, не, а також нові речовини, які відкриють нам шлях до технологій майбутнього.
Формувати мрії під час уроку допомогла вправа «Моє майбутнє плюс карта успіху».
Спробували зазирнути у наше майбутнє та зрозуміти, ким ми хочемо бачити себе через декілька років. Е, Вправа «Моє майбутнє» та карта успіху допомогла нам визначити наші цілі та мрії. Ну, сьогодні ми як працювали творчо, обговорювали ідеї та спробували визначити, як ці ідеї реалізувати у життя. Ну, також я вважаю, що наш клас Ferrexpo зможе все-таки довести, що ми цілеспрямовані учні та кожен з нас готовий будувати своє майбутнє.
Наприкінці уроку юнаки та дівчата відправили собі повідомлення у майбутнє. Картки із посланнями були покладені у капсулу часу. Її відкриють у день випуску цього класу Ferrexpo, щоб перевірити, які мрії стають реальністю.
Мрійте, ставте перед собою амбітні цілі, і ви їх досягнете. Але це все треба особисто працювати над собою, щоб цього досягти. Не думайте, що якщо ви просто, знаєте, так, прийшли в школу, ну, прийшов та й прийшов, пішов додому та й пішов додому, погуляв і все. Ні, це дуже два відповідальних роки. І якщо ви їх правильно спроєктуєте, буде результат. Йдемо до високих досягнень, так? Успіхів вам у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році. А якщо треба допомога, звертайтеся. Двері мої завжди відкриті, особливо для учнів.
Коли ви все ж таки захочете працювати в нашій компанії, щоб ми зустрічали вас саме з тими, з реалізацією тих бажань, про які ви сьогодні казали, щоб вам було цікаво в нас, щоб наша компанія була для вас цікавою. Я знаю, що робити. Я побачила ваші мрії, я трошечки десь там побачила, що ви писали лист у майбутнє. Я не фея. Але я спробую зробити так, щоб коли ви будете повертатися назад після навчання, щоб ви приходили сюди з розкритим серцем і з цікавістю до нашої компанії. Я буду намагатися ваші мрії втілювати в життя.
Під час першого уроку учні десятого А Г впевнилися, що клас Ferrexpo – це не тільки навчання, а й непростий, але цікавий шлях до майбутньої професії.